Добрий вечір, шановне панство. Перед вечірнім годуванням. Сьогодні першого грудня і більшим нутринятам місяць і двадцять днів. Ну, хочу показати динаміку росту, оскільки нутрії, бачите, вони гонять, їсти хочуть. Зараз, напевно, я кину їсти, і нутринята почнуть їсти, і я зо троє нутринят, напевно, візьму, двоє-троє, і зважу їх. Ото біле нутриня, бачите, воно п'є молоко малих, малих нутринят. То самка, яка родила остання, ну як воно не буде добре набирати вагу, як воно об'їдає менших нутринят. Ну, але суть не в тім, а ну попозуйте. Суть в тім, що треба буде зараз зважити нутринят і показати вам динаміку росту, а ви собі будете вже самі аналізувати. І так, маємо самочку жовту з вагою два кілограми сто грам десь. Так, друга, напевно, самочка, я не дивився. Вага кілограм вісімсот п'ятдесят десь. І так, і на вигляд менший чорний самець, бо більший чорний самець я його не брав, бо є такий чорний ще один, і той має менший чорний два кілограма сто грам. Я так собі думаю, що він менший.